Автомобіль для перевезення осіб з обмеженими можливостями доставили до Тростянецької громади. Його передали представники благодійного фонду «Милосердя та здоров'я». Даний спеціалізований транспорт обладнаний електричним підйомником, мобільним пандусом та певним кріпленням, яке розраховане для перевезення людей з інвалідністю.
Ця машинка може одночасно перевозити вісім людей-колясочників, які зможуть знаходитись пристібнуті всередині, і, тобто, і, і пересуватись в звичайному режимі, як на будь-яку відстань. Сучасний новий автомобіль, тільки два роки цій машині, дуже якісно зроблена, тобто там можуть бути не тільки люди з обмеженими можливостями, але й супроводжуючі люди, їх теж можуть, можуть, там є чотири крісла позаду і два спереду, які можуть супроводжувати цих людей. Цей проект був, це ініціатива нашого благодійного фонду «Милосердя та здоров'я» за підтримки бельгійської організації Be for Ukraine. Зараз вся Україна постраждала. Це величезна рана, яку ми маємо разом закрити, а тим більше люди з обмеженими можливостями. На це треба робити основний ефект, тому що це люди, які, можна сказати, двічі постраждавші люди.
На сьогоднішній день, мабуть, дуже актуально стало питання надання саме транспортних послуг особам з інвалідністю, особам маломобільних груп населення. Тим більше на сьогоднішній день в умовах війни, на жаль, таких людей буде більше, на жаль, да, молодого покоління. Тому така проблема стала вже раніше, але сьогодні, завдячуючи фонду «Милосердя та здоров'я», нам привезли, ми придбали такий автомобіль. Ці послуги будемо надавати особам з інвалідністю, як я говорила вже, маломобільним групам населення для перевезення їх в заклади соціального захисту, лікарня, там, можливо, якісь структури місцевого самоврядування. Я думаю, це дуже така корисна і дуже добра справа. Ми будемо надалі розвиватися і чим більше охопимо цих людей, щоб вони не, ну, не відчували, да, такого якогось дискомфорту, там, некомфорту себе почували в нашій громаді. Тому дуже вдячні ми за цей автомобіль і будемо далі працювати над цим.
Окрім автомобіля, благодійники привезли до міста й інвалідні візочки, медичні препарати та засоби реабілітації.
Сьогодні наш благодійний фонд привіз для лікарні і антисептики, і ходулі, і головне – це різні візки для людей з інвалідністю. Також ми привезли різні вітаміни, різні медикаментозні засоби по запиту лікарні і по тим потребам, які потрібні зараз найважливіше закрити для всіх постраждалих, як місцевих, так і військових.
внаслідок воєнних дій.
Волонтери благодійного фонду «Милосердя та здоров'я» разом з їх безпосереднім керівником організації зустрілися з міським головою та представниками медичної галузі. В ході спілкування присутні уклали меморандум з Тростянецькою міською радою та обговорили шляхи подальшого співробітництва. В свою чергу міський голова громади Юрій Бова подякував благодійному фонду за плідну співпрацю та допомогу місту і його мешканцям.
Дякую Міжнародному фонду БІФО Україна з Бельгії, який допоміг нам сьогодні передати чергову гуманітарну допомогу і медичні препарати для нашої лікарні, і для наших інклюзивних людей, візочки, які дуже потрібні. Олександр, щиро дякую вам за це партнерство і ті добрі справи, які продовжуються в Тростянецькій громаді і вашому чудовому колективу. Я маю надію, що ми далі продовжимо рухатися в тому напрямку і зробимо все, щоб люди, які сьогодні потребують допомоги, максимально більше її отримали. Дякую вам від всієї нашої громади.
Нагадаємо, попередньо даним благодійним фондом у Тростянецькій громаді було започатковано два вагомих проєкти. Перший по підтримці людей з інвалідністю, другий по підтримці сімейних лікарів, які надають допомогу у сільській місцевості. Діана Овчаренко, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.